Вас вітає Академія Amway. Мене звуть Анастасія Гончарова, я тренер по здоровому способу життя, лікар, дієтолог. І сьогодні ми з вами говоримо, напевно, на, про фундаментальні знання, які повинні бути у кожного, починаючи з дитинства. Це як сформувати свою тарілку, як зробити так, щоб не ходити постійно з вагами, з щоденниками харчування, нічого не вимірювати, а відчувати собі себе спокійно у гостях, удома, в ресторані, в кафе, неважливо де, і знати, скільки ж потрібно з'їсти і де ця норма, коли необхідно вже зупинитися. Тому що дуже часто до мене приходять клієнти, і вони, по-перше, ну, по-перше, перше, напевно, що я питаю, це що ви їсте, як їсте і з чого ви їсте. Тому що людині потрібно орієнтир, якийсь орієнтир, так? Якщо ми з вами їдемо на, їдемо на автівки, так, то для нас орієнтир – це розмітка на дорозі, це світлофори, і ми з вами орієнтуємося, якісь дорожні знаки, машини, які поряд їдуть. А що орієнтир в харчуванні? От як мені взнати, скільки мені потрібно з'їсти тих овочей, чи потрібно їх їсти, цих фруктів, і каші, і білку, і так далі. Тому сьогодні будуть дуже прості кроки, поділюсь невеличкими такими секретами, як приготувати найкращий білок, як приготувати найкращі вуглеводи. Це буде дуже практично. І нагадую, що ця система, цій системі ми зобов'язані фінським вченим, добрі люди, дякуємо їм. Коли вони її винайшли, правило тарілки, коли розробляли рекомендації для людей з проблемами шлунково-кишкового тракту. Тобто вони знайшли такий універсальний метод, як людям показати, що треба і скільки їсти. І так, перший крок, який вам необхідно зробити, коли ви починаєте їсти. Ну, якщо це вдома, це просто, тому що у вас може бути весь посуд необхідного діаметру, так, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Це ваша діаметр вашої тарілки. Можна навіть менше, тобто я написала двадцять п'ять, але якщо це буде двадцять двадцять один, це буде чудово. Зверніть увагу сьогодні на ваші сервізи, там ще зазвичай є ось такі великі тарілки, да, на яких Андрій Кубрак у четвер накладував їжу. Ну, ви бачили, так, що це така велика-велика тарілка, а їжі там було мало-мало-мало, ось десь там усередині. Тому ось ці блюда, це такі сервірувальні, сервірувальні тарілки, щоб було красиво, гарно, а нам необхідно, щоб ми могли орієнтуватися. Тому можете брати ось цю велику тарілку, зверху ставити свою двадцять-двадцять один сантиметр в діаметрі, і ось це буде та, та норма, ті той край, да, по, по якому ми повинні буде, будемо з вами е, орієнтуватися. І ось цю тарілку ми з вами повинні подумки поділити на три частини. Дуже просто. Одна велика частина – це навпіл, півтарілки, і другу половину ми ділимо ще на дві е, частини, так? І в нас виходять з вами три частини. Одна велика частина, ось це буде овочева, але ви пам'ятаєте, так, як готував Андрій, і там не тільки овочі, овочева-фруктова частина. А, далі буде гарнір в нас складновуглеводний, і третє – це буде в нас білок. Ось і вся хитрість. Тобто, коли ви йдете кудись, якщо у вас є можливість набрати, наприклад, ви кудись їдете, у вас шведський стіл, і у вас є можливість набрати окремо, так, зазвичай там є окремо м'ясо, окремо якісь каші, крупи, окремо є овочі, це дуже просто. Коли, коли ви, наприклад, будете їсти яку комбіновану їжу, так, наприклад, борщ, це правило тарілки чи ні? Звісно, це правило тарілки. Тобто там є багато овочів, там повинно бути м'ясо, так, це або боби, це білок, і там буде картопля, ось вам і вуглеводи. Тобто це також правило тарілки. Будь ласка, не лякайтесь, якщо ви, наприклад, їсте плов, то до плова необхідно додати ще овочі. Овочі, потім ви дивитесь, да, скільки м'яса в плові, скільки, скільки рису. Тобто ось так ми з вами і починаємо на глаз контролювати. Так, третій крок. Ми починаємо наповнювати цю тарілку. Ви знаєте, дуже часто я можу, ну, коли раніше їздила за кордон, за, в відрядження, я завжди бачила, ну, наших людей, тому що є в Європі така міра, то також тарілки. Ти береш або одну тарілку, або іншого розміру тарілки, і оскільки влізе в цю тарілку, це і є, ти, ну, там платиш десять євро, наприклад, за ось цю їжу. І що я бачила? Я бачила тарілки, які отак стоять, як гора. Тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, і зверху ще там, ем, а, а, зазвичай це був ем, шампіньйончик, який вже падав з цієї гори, або маслинка. Тобто в нас все повинно бути в один ярус, ніякої гори, ніякої горки. І, пер, і перше, що ми з вами набираємо, це ми набираємо фрукти і овочі. Подивіться, будь ласка, є крохмаль, крохмалисті, є некрохмалисті овочі. Тому е, дуже чудово, якщо у вас буде сміливо, ви можете брати помідори, огірки в необмеженої кількості, моркву, якщо ви знаходитесь на контролі ваги, то треба контролювати, не дуже багато. Баклажани, кабачки, скільки, е, скільки завгодно, капуста, люба також скільки завгодно. Гарбуз, якщо ви контролюєте вагу, то також з ним треба бути трошки обережним. Руколу і зелень. <coughs> Вибачаюсь, зелені може бути хоч е, мішок. Тобто тут, вибачаюся з вами, <clears throat> зелені може бути хоч мішок, ми її можемо зовсім не рахувати, тобто ви кладете ось ці овочі, а потім додаєте зелені. І зелені, якщо ви любите руколу, салат, крес-салат, різні види шпинату і так далі, можете додавати в дуже великої кількості. Далі, подивіться, будь ласка, що овочі, вони не можуть бути різні по ем, своєму стані. Тобто вони можуть бути і тушковані, і варені, і приготовлені на пару, грилі, духовці, е, сирі. Тобто ви можете, можете комбінувати, робити собі, наприклад, салат з квашеною капустою, так, до цієї квашеної капусти додавати щось тушковане, потім е, сирі, е, сиру зелень і так далі. Ніхто вас не обмежує. Далі, ось, подивіться, будь ласка, <clears throat> якщо ще раз звертаю вашу увагу, якщо ви знаходитесь на програмі, наприклад, Body Detox, або контролюєте свою вагу, овочі, які містять крахмал, крахмалості, їх треба вживати в меншої кількості. Тобто ось тут, наприклад, ну, цвітну капусту я б сказала, що не так, а ось кукурудзу дуже, го, зелений горішок, кукурудзу, гарбуз, моркву, те, що солоденькі, дуже люблять додавати під час зниження ваги, а це буде гальмувати процес. Зверніть увагу, там, де немає крахмалу, ось це можете їсти, хоч їсти, хоч, хоч навіть ось цим, цими великими-великими порціями, так? Звертаю вашу увагу, що коли ми кладемо, знову-таки вертаюсь на той ефір з Андрієм, ви бачили, яка гарна в нас була тарілка, тобто яка вона була різна кольорова. І це не просто так, не тому, що Андрію е, сподобались кольори, а тому, що в нього була така задача. Андрій, зроби, будь ласка, різнокольорове. Тому що якщо ми маємо з вами різнокольорові е, продукти, то ми говоримо про те, що в них є біофлавоноїди або фітонутрієнти. Це те, про що ми з вами говоримо вже не один рік, і ви знаєте, що фітонутрієнти, вони захищають наш організм від вільних радикалів, вони зміцнюють сосуди, зменшують запалення, вони покращують засвоєння вітамінів, тобто це є така одежа для вітамінів, і також вони грають важливу роль в нормалізації обміну жирів і вуглеводів. Тому намагайтеся комбінувати різні види фруктів та овочів. Ось вам така пам'ятка, можете її сфотографувати. Щось, яке, наприклад, що ви можете додавати, коли кажемо, а що я можу з'їсти червоного? Ну, помідор там можу з'їсти, можу якийсь перець, а подивіться, тут і баклажан, і, ой, тут і журавлина, і цибуля червона, і грейпфрут, це все сюди. Або, наприклад, говорять, а синє, що це синє? Сині сливи, виноград синій, лохина. Тобто ось тут така, а, така пам'ятка, яка допоможе вам орієнтуватися. Ну, хоча б три кольори повинні бути кожного дня а, в кожний прийом їжі. Хоча б три. Я вже не кажу п'ять або більше, але три – це буде чудово. Наступне. Тепер давайте з вами, ви вже говорили так про важливість білку, говорили про важливість з Владиславою жирів, говорили, вуглеводи ще будете говорити. Тому подивіться, будь ласка, вуглеводи, чому ми їх першими накладаємо? Тому що вони мають мінімум кілокалорій, це по-перше, а по-друге, мають клітковину. Клітковину, яка буде формувати наш стілець, тобто те, що ми будемо з вами виводити з організму. Саме клітковина буде стимулювати наш е, шлунково-кишковий тракт. Саме клітковина буде зменшувати рівень е, цукру, жиру у крові. Саме клітковина буде годувати нашу мікрофлору кишківника. І ось це І це дуже-дуже важливо, коли ми з вами кажемо про тих бактерій, які живуть в нашому кишківнику. Вже, тому подивіться, будь ласка, двадцять-тридцять грамів на добу треба зробити. Ось приблизний розрахунок, скільки всього потрібно з'їсти, майте на увазі. На увазі, що якщо будете їсти менше, то ваша мікробіом ваш буде, ну, не скажу, що в поганому стані, але він буде, знаєте, напівголодний. Коли людина напівголодна, це ще е, добре, але, але якщо мікробіом напівголодний, він вже не буде синтезувати важливі компоненти для нашої життєдіяльності. Тому звертаю вашу увагу. Напишіть мені, будь ласка, в кого виходить з'їдати таку кількість вуглеводів, саме клітковини.
І наразі, напевно, у вас було б запитання, ага, грами. Ще відкрию невеличкий секрет. Чудово, відкрию невеличкий секрет, як же дозувати, якщо немає тарілки. Подивіться, будь ласка, на ваші долоньки. Ось якщо ви ось так от будете складати свої долоньки, ось дві ось такі жмені овочів на кожен прийом їжі. Тобто немає тарілки, не знаєте скільки, тільки свої долоньки, не дитини, не чоловіка, свої. У кожного свої долоньки, у кожного свій розмір. То також так вчить своїх дітей. Їх долоньки, скільки в їх долоньки влізе, ну, наприклад, так, приблизно овочів, то це їх є норма за один раз. Так, рухаємося з вами далі. Наступний крок – це складновуглеводний гарнір. Тобто вуглеводи нам необхідні, не треба їх боятися, всі кажуть, ну, це було модно, напевно, декілька років тому, що вуглеводи – це, це погано, безвуглеводна дієта і так далі. Нічого не буває поганого, що е, задумала природа, так, так як це придумано природою. Тому тільки е, це наше, напевно, сучасне життя е, зробило з вуглеводів, їх зробило поганими, тому що ми навчились робити їх поганими, робити їх швидкими. А якщо б ми з вами жили ще там двісті років тому назад, то вони були б добрі, ми б їх дуже любили, тому що без них в нас би не було енергії, падали б ми з ніг і не могли б працювати. І так, звертаю вашу увагу, що продукти, які сюди можна віднести, це гречка, макарони з твердих сортів пшениці. Будь ласка, дивитись, навіть можна перевірити, як ламається макаронина. Якщо е, є багато тестів, так, щоб е, е, зрозуміти, які ці, які ці макарони, з яких сортів пшениці зроблені, рис бурий, дикий, булгур, кускус, е, перловка, все ось таке, що вариться довго, але в нашій посуді воно вариться до, до, досить швидко. Так? А, повільні вуглеводи, вони е, дають нам запас енергії, вони нам пролонгують е, нашу ситість, тому насичення наше, тому ось тут, будь ласка, не нехтуйте. І зверніть увагу, що картопля – це також вуглевод, тобто це не овоч. Ось цю гору в півтарілки картоплю ми не накладаємо. Якщо накладаємо, то накладаємо її тільки маленьке в зону, е, там, де повинен бути вуглевод. Рекомендації, як готувати вуглеводи, вони це відносяться і до овочів, і до гарніру. Подивіться, будь ласка, те, що я казала, що овочі ми можемо комбінувати, шістдесят відсотків їсти в свіжому вигляді, сорок відсотків в приготованому.
А, далі, коли ми з вами додаємо соль, то він активує фермент амілазу. Але я вам нагадую, соль ми додаємо у кінці приготування, не на початку. Е, та ж історія, як і з олією. Е, в себе е, забирає жир, овочі, і ми маємо з вами солену, жирну, да, не дуже корисний продукт. Далі, оптимальні способи приготування, будь ласка, е, обирайте для себе. Крупи, боби, горіхи, насіння замочуйте перед приготуванням, краще на ніч, і ви не побачите ніяких проявів, так, не буде ніякого вздуття, не буде газоутворення. Спробуйте фасоль, чечевиця дуже чудово працює. Альденте, все повинно бути альденте. І якщо ви вживаєте, наприклад, рис, картоплю, там, де є резистентний крахмал, треба вживати у охолодженому вигляді. Тобто для того, щоб картопля не була така некорисна. Як зробити так, щоб вуглеводи краще засвоювались? Ну, по-перше, їх треба пережовувати. Пережовувати. Вуглеводи починають перетравлюватись вже в роті. Запам'ятайте це. Зуби, ось цей ем, кусаки, так їх ще називають, коли е, дентальна агресія, коли ми можемо щось відірвати, коли ми е, гарно пережовуємо, це впливає і на наш ментальний стан. Так, я з вами. Зараз, зараз, зараз. Так, напишіть, будь ласка, чуєте мене, бачите мене? Єсть. Так, чудово. <clears throat> Не було зв'язку, зв'язок з'явився. І так, фруктозу, якщо ви робите ем, свіжевижаті соки, то це не дуже про здоров'я, або а, про це поговоримо вже колись пізніше. Далі, ось це дуже важлива рекомендація – додавати гіркоти, тобто гірчиця листова, мангольд, черемшини, зелена цибуля, салати, рукола. Тобто це буде активізувати ферменти підшлункової залози, якщо ви, у вас погано перетравлюються вуглеводи і є важкість. Ви це знаєте.
Наступний крок і останній крок – це білок. Тобто білок повинен бути різноманітний, різноманітні морепродукти, яйця, сир, бобові. Обирайте маложирні сорти риби або м'яса і пам'ятайте, що білок повинен бути у кожному прийомі їжі. Якщо вуглеводи у вигляді гарніру ми можемо з вами, наприклад, увечері не додавати, а щоб у нас був, наприклад, салат і білок, а ось білок він повинен бути і на завтрак, і на обід, і на вечерю. Подивіться, будь ласка, як зрозуміти, скільки білку необхідно брати. У кожного, знову-таки, є долонька, і ось долонька без пальців, товщина один фаланг. Ось це така норма буде вашого, вашого стейку, шашлику, куску риби і так далі. Ось що може бути у вас на один прийом їжі, або там два яйця, або горіх жменю, або якщо ви берете рослинний білок, ще важливо, наприклад, там нут, чи сочевицю і так далі, то це дві долоньки. На рослини, на квасолю і так далі дві долоньки. Якщо м'ясо, то це риба, то це одна долонька. Знову таки, як готувати білок, це також важливо. Ну, по-перше, м'ясо краще маринувати за дві години, рибу, ну, до сорока хвилин. А, можна додати лимон, ківі, спеції. Якщо будете маринувати в ківі, то не дуже довго, тому що дуже багато там кислоти, і вона дуже розм'якшує, м'ясо стає як таким, як ватним. Тому це дуже швидкий спосіб замаринувати у ківі. Спробуйте. Далі бобові ми з вами замочуємо, можна додавати дві чайні ложки соку лимону. Таким чином ми їх, ну, обманюємо, тому що вони думають, що вони почнуть зараз проростати і випускають всі речовини, які в них є для захисту. І тому в нас ми гарно їх починаємо перетравлювати. Далі оптимальну посуду обираємо і нічого ми з вами до золотої скоринки не смажимо. Не смажимо, ні в клярі, ні в сухарях, ні в як не смажимо, якщо ми з вами говоримо про здоровий спосіб життя. А ось тут, ну, напевно, я можу тепер подвести такий висновок нашого здорового тижня. Говорили про білки, про жири, про воду. І, ну, наше сучасне життя, воно не зовсім збалансоване. І в нашому житті, в нашому харчуванні не, не вистачає важливих компонентів, ви бачите їх, так, зелені, зелені сфери, а дуже багато того, чого нам не потрібно і не було з нами, там, наприклад, двадцять, двісті років тому назад, там, простих вуглеводів, жирних омега шість кислот і так далі.
Нагадую, що тут не треба впадати в паніку, в якусь апатію, ставати фуд-маньяками, все вимірювати, писати, тому що це не зробить вам ніякої доброї справи. Тому в нас є сучасні рекомендації. Максимально харчуйтесь по правилу тарілки, а те, що ми не можемо з вами ну, повноцінно контролювати, ну, не маємо змоги, ми доповнюємо дієтичними добавками. Подивіться, будь ласка, якщо немає, не можемо їсти там протеїну, сьогодні не з'їли. Ну, не з'їли, не з'їли, в нас є протеїновий порошок на рослинній основі. А, омега три жири, якщо не було, наприклад, у нас сьогодні риби, а було, були в нас бобові сьогодні цілий день, не готували. Буде омега три комплекси, ми отримаємо необхідну омега три жирні кислоти. Якщо не було змозі з'їсти усі п'ять кольорів ем, фруктів та овочів, і тут також є в нас помічники, це вітамінно-мінеральні фіто поживні комплекси Daily і Double X. От ось ви бачите так тарілку, і тепер ви бачите, як базові продукти допомагають так збалансувати харчування. А я вам хочу ще нагадати, ну, про Double X, тому що, напевно, це найпреміальніший продукт, який є у нас <clears throat> у компанії, у торгової торгівельної марки Nutrilite. Це преміальний продукт, який пройшов багато випробувань, і саме він, напевно, необхіден зараз кожному українцю у цей складний час. І так, звертаю увагу, що він максимально збалансований по поживному профілю. Він має комплекс Фітобленд, який забезпечує нам необхідним, необхідною кількістю фітонутрієнтів, тобто захисників, які будуть захищати наш організм. Сучасний контейнер, чудова форма для ковтання – це ще є додаткові переваги. Звертаю увагу, що наразі ми маємо фітонутрієнти з двадцяти двох рослинних компонентів із усіх п'яти кольорів фотоспектру, і ви це бачите, це підтверджено, це можна побачити на хроматографії, і ви бачите усі-усі групи, і каротиноїди, і поліфеноли, і антоцин, антоціня, антоціани. Тобто усі, усі групи фітонутрієнтів, які нам необхідно, які нам необхідно вживати. Це можна підтвердити, ще подивитись, якщо ви подивитесь на етикетку продукту, тому, будь ласка, демонструйте самі, подивіться. Хочу вам сказати, що Так, кверцетин, лютеїн, лікопін, куркуміноїди, ну, це велика допомога, і звертаю увагу на селен. Селен тут також є в цьому комплексі, тому що, знову-таки, це дуже сильний антиоксидант. Якщо, ну, це моя улюблена рубрика, як у дієтолога, я можу все отримати з харчуванням, мені нічого не потрібно, я буду рахувати. Ну, подивіться, будь ласка, ну, скільки рахувати, ось це скільки треба так взяти для того, щоб отримати необхідну кількість фітонутрієнтів, так, фітонутрієнтів, вітамінів, мінералів. Кожного дня це п'ять тисяч кілокалорій, а ще нам необхідно отримати білок і отримати вуглеводи. Це які ми будемо з вами, якої, якої форми будемо з вами. Тому ось тут вже це відійшло на другий план, коли кажуть, що все можна отримати з харчування. Багато, <clears throat> багато речей, які ми не можемо з вами контролювати, просто не можемо, навіть якщо ми будемо вирощувати все самі. Ну і другий комплекс – це дейлі, це просте рішення, це базовий рівень підтримки, це, <clears throat> це також необхідні фітонутрієнти, шість, шість компонентів, концентратів, які входять у склад, ви їх бачите, так, екстракти, ви їх бачите на екрані. Дуже простий прийом, одна таблетка на добу підійде новачкам, хто тут тільки починає контролювати своє харчування, ще складно якось урегулювати, скласти якісь графіки, тому якщо немає можливості, наприклад, не тому, що купити, а тому, що пити, купити, а не забувати, то дейлі це буде найкращий, найкращий, найкращий вибір. І наостанок хочу дати вам домашнє завдання. Наразі в нас скоро буде обід, тому, будь ласка, організуйте свій черговий прийом їжі, дотримуючись правила тарілки. І максимально, давайте так, невеличкими кроками ми будемо рухатись з вами до нашого здоров'я, а якщо ми будемо з вами здоровими, то ми зможемо з вами досягати цілі. Треба пам'ятати, треба пам'ятати, що кожен, кожен день здорового способу життя – це наш вибір. Вибір. Тобто здоровий спосіб життя – це вибір, чи в одну сторону, чи в іншу. Давайте будемо робити правильний вибір. Я вам нагадую, що в нас дуже цікаві зустрічі, тому, будь ласка, слідкуйте за нашим розкладом, пам'ятайте, що Amway Академія завжди знаходиться у зоні вашої досяжності, і ми з вами вже зустрінемось зовсім скоро. Бувайте здорові!